Шановні колеги, ми починаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Кривбас Кривий Ріг. І зараз ви можете поспілкуватися з головним тренером команди моряків Олександром Бабичем. Е, Спочатку, будь ласка, ваш коментар по грі.
Ну, така чоловіча гра була, і сьогодні ми дуже хотіли порадувати наших вболівальників, ну і себе порадувати. М, Вважаю, що ми зіграли досі, досить агресивно, зіграли, перебудувались на іншу схему і, е, в принципі, хлопці виконували дуже багато верхнього пресинга, дуже, скажімо так, якісний був пресинг. І десь, будемо відверті, п'ять хвилин першого тайму ми провалили, коли пенальті заробили і пропустили гол другий із нічого. Будемо розбиратись. Ну, грали теж проти команди, у якій збірники з своєї країни виходять на заміну. І, звичайно, що рівень майстерності, ну, у нас, ну, не намного, але нижче, ніж е, у суперника. І якраз от ця майстер, майс- майстерність е, сьогодні нам і не вистачало. Хоча моменти були, ну, і в першому таймі, ну, і в другому таймі були моменти при счеті два один, коли могли забивати. Вважаю, що ми награли як мінімум ще на один гол, ну, є над чим працювати. Команда все-таки на четвертому місці, як я розумію, Кривбас. І завдання, як і комплектація була під Лігу Європи, і завдання у них таке ж і залишається — Ліга Європи.
Питання, будь ласка, ваше.
Який переломний момент у грі ви вважаєте?
Пенальті.
Той.
Пенальті. Це такий переломний момент, е, тому що, ну, дуже легкий пенальті. Ну, дуже легкий пенальті. Наш захисник заробив латераль в, в цій позиції. Ну, м, опять же, це навик е, і досвід у нашого легіонера перший такий, але це був такий переломний момент, сто відсотків.
Ну, на ваш погляд, е, покарання справедливе було?
Да, сто відсотків. Ну, сто відсотків. Там він не зіграв м'яч, е, грамотно зіграв атакувальний гравець, і він зіграв в ногу. Там, ну, пенальті не, не обсуждається. Ну, наш захисник не, не може так грати. Ну, не,
Ваше.
Чому сьогодні не грав Данило Удод? Він не потрапив навіть до заявки сьогодні. Чому?
ну, я можу сказати, помимо того, що Будко пропускав, Петряк, ще Янаков т- травмований, так же само Удод травмований. Е, от, как би ці от чотири гравці, як мінімум, у кожного є майстерність, і нам цього сьогодні не вистачало.
Ще питання ваше.
А насколько дисквалифицированы
Не можу сказати, тому що ще немає інформації.
Ще нет рішення?
Ні, ми теж чекаємо інформації е, по матчу з Олександрією, поки що не можу сказати. Ну, дві гри, я думаю, дві гри сто відсотків буде.
Ще є питання? Будь ласка.
Кінцівка гри пройшла, можна так сказати, під знаком е, жовтих карток. Вас, як головного тренера, не бентежить е, надто висока е, їхня кількість з матчу в матч?
Я можу сказати, що сьогоднішні жовті картки – це були ігрові картки. Ми е, з хлопцями зробили висновки після матчу з Олександрією, ніч-, ніхто не е, заробив за розговори з арбітром. Тобто я вважаю, там, ну, картки всі, всі були по ділу. Це сто відсотків, але вони були ігрові. Да, ми, це чоловіча ігра, ніхто не, не пригав е, там ззаді, ну, і грали, опять же, ну, по ходу матча програвали, треба е, виривати свої мікродуелі. І я вважаю, що там дуже, ну, як актери зіграли е, гравці Кривбаса, дуже емоціонально кричали, ну, потім через дві секунди встали і побіжали далі. далі.
Ще є питання?
Мгм.
Будь ласка.
А якщо загалом про загалом про суддівство, в минулому турі там вся футбольна спільнота, мабуть, е, говорила про ваш матч з Олександрією, а саме про елемент суддівства в ньому. Чи сьогодні ви в цілому задоволені, задоволені тим, як пройшов матч з точки зору арбітражу?
М, Ну, сьогодні я вважаю, що нічого не, не видумував, не допомагав ні нам, ні е, Кривбасу. Ну, судив е, Копієвський дуже все, все по грі і давав, і, опять же, боротися, і давав е, жовті картки. Ну, претензій не, нема, це сто відсотків. Ну, сьогодні я теж трошки подивився лівий берег з Л Н З, і при счете два один чистейший пенальти не, не назначается в ворота Л Н З при варі. Вот это вот такі от мом- моменти трошки дивує. Але, ну, сьогоднішній матч, я вважаю, що е, даже арбітра м, так і особо нічого не чути було.
Який психологічний стан зараз в команді? От був такий емоційний всплеск на той грі з Олександрією, зрозуміло. Десь, може, перегоріли, десь от, а вони ж, да, вони тоді виходили з таким бажанням от, грати, і нам не дали.
Сьогодні? Ні.
А сьогодні, от як зараз в
М, Я на сто відсотків згоден, що у нас в плані психології все, все добре, і налаштування було як в матчі в Олександрії, так і сьогодні. Да, три, на, скажімо так, тижневому циклі ми, скажімо, розібрали, поднакопили цих емоцій. І сьогодні дуже заряджені, дуже дисципліновані футболісти грали. І, опять же, не всі там, ті, хто вийшли на, на заміну, хочеться, щоб трошки е, прибавляли, але ну, Основний склад вийшов і дуже здорово перебудовувався, і грав на м'ячі і проти м'яча. Я вважаю, в плані мотивації, психології все добре. Да, ми розчаровані, дуже розчаровані, но розуміємо, що ще один тур у нас є, тур в гостях з Олександрією, з Зарей. Да. Треба готуватися, розбирати цю гру і готуватися до наступного, до наступного суперника.
Дякую, Сан Саныч.
Все, дякую.
Продовжуйте прес-конференцію. Ще
Лишний, это другий вообще просто. А. Ну ничего.
Вас зачекались.
Трошки поспілкувалися з президентом.
України?
Ага?
України?
Ні. Я не знаю.
Колеги, доброго вечора. Продовжуємо післяматчеву прес-конференцію. Слово керманичу гостей Юрію Миколайовичу Вернидубу. Ваші враження, емоції, коментар по грі.
Ми розуміли, що в Одесі завжди тяжко грати. Команда непогано завжди, тим більше вони грали вдома, ми на виїзді. Але також розуміли, що вони після гри з Олександрією будуть пропускати два таких класних гравця, як Петряк і Будко. Тому десь, може, нам трошки в цьому сенсі повезло, що їх не було на полі. Ну і третє, те, що трошки не вгадали з тим, що ми все-таки думали, що вони будуть грати чотири захисника, вони вийшли в п'ять. І поки ми докричались до своїх хлопців, щоб відреагувати на цю схему, то багато часу пішло, ще й пропустили м'яч. Але я задоволений тим, що хлопці після пропущеного м'яча дуже швидко відреагували, зробили все для того, щоб вирівняти шанси, а потім ще й забили другий м'яч. І ми пішли з комфортним результатом два один на нашу користь на перерву. В перерві вже зробили те, що нам потрібно було зробити, підсказали, зробили одну заміну. Ну не від того, що Шевченко випадав, він дуже, я за нього задоволений. Хлопцю вісімнадцять років, третю поспіль гру грає в стартовому складі. Я розумію, що десь прийде той час, що він вже трошки піднаїсться, і прийдеться йому все рівно дати десь трошки перепочити, випустити краще з, з, з лави запасних. І ми вирішили все-таки досвідченого Бізіману поставити на другий тайм, в чому ми також не прорахувалися, вгадали. Ну і взагалі ті заміни, які ми зробили, я думаю, вони пішли нам на користь. Кожен із хлопців, хто вийшов на поле, додав. Забили ще один м'яч, виграли з комфортним рахунком три один. Рухаємось далі, залишилась одна гра в слідуючу суботу з Карпатами і підемо у відпустку.
Мгм. Колеги, питання, прошу.
А за рахунок чого вам вдалося, ну, Кривбасу вдалося сьогодні переломити гру? От Олександр Бабіч, тренер Чорноморця, сказав, що це саме через пенальті було. Чи згодні ви з ним? І вашу думку хотілося б почути.
Знаєте, пенальті – це такий випадок. Не робіть цей пенальті, не збивайте. Хто ж винен в цьому? Так буває десь, тому що у того ж, я наскільки пам'ятаю, це Микитишин там був, дуже швидкі ніжки.
Е, Кузик заробив пенальті.
Чи Кузик також дуже швидкі ніжки, і десь захисник не встиг за ним, збив.
Швидкий.
Тому це нормально. Я на це не дивлюсь. Я думаю, по грі, навіть в першому таймі, хоча і ми почали програвати один нуль, це моє враження, що ми нічим не поступалися. Якби моменти свої виконав той же Микитишин, які в нього були ці киди за лінію захисту, то, може, ми ще раніше б забили. А так, я враховую. Саме головне, ще раз кажу, для мене саме головне, це, що ми відреагували на те, що ми пропустили, і бистренько зрівняли рахунок, вийшли вперед. Це клас. Значить, ми вже навчилися реагувати на свої пропущені м'ячі. Так скажу.
Мгм. Прошу.
Як можете оцінити успіх Єгора Твердохліба? Бо за останні чотири поєдинки у нього був лише один забитий м'яч, а зараз у нього сім голів.
Ну, за чотири останні поєдинки він шість вже забив. До цього був один м'яч також з вами, коли ми грали вдома, перший тур один нуль обіграли, також Єгор забив.
Ну, вже шість, але це.
Сьогодні знову він забив. Ну, він в дуже непоганій формі, я за нього дуже задоволений. Я після гри з Поліссям про це казав. Він набирає оберти. Я радію за цього хлопця, молодий хлопець, талан-, талановитий, такий, фізично дуже непогано готовий. Тому ще таки більше працювати і виходити в стартовому складі Кривбаса і забивати, допомагати Кривбасу в кожній грі забивати і перемагати. Так от.
Мгм. Колеги, ще питання, прошу.
Вас як тренера, мабуть, е, е, цікавить е, якомога більше представництво гравців Кривбасу в збірній. Е, Кого ви із своїх підопічних найближчим часом розраховуєте, розраховуєте бачити в національній команді?
Ну, дивіться, тяжко, таке питання тяжке, але я б сказав, я тільки буквально два дні назад, чи позав-, позавчора, мабуть, також давав там інтерв'ю, і мене також запитали теж за Кузика. Я сказав, що цей хлопчина вже зіграв дві гри і дуже непогано виглядав, хоча ці, ці ігри були товариські, з фран-, з португальцями і італіянцями. Мені дуже сподобалося, як він зіграв. Я думаю, що це шлях до національної збірної, тому що ті, хто дуже себе зарекомендовує за Ю двадцять один, Це те підсилення нашої національній збірні, які потім переходять туди. Тому я дуже розраховую на цього хлопця. Дуже.
Якби припустити, що роль головного тренера збірної довірили б з часом вам, е, я так розумію, що Кузик би був неодмінно в її складі.
Не знаю. Я не можу так сказати. Якби він заслуговував, ну там, крім Кузика, є Миколенко. Це скала, теж можна сказати. Там є ліві захисники, є праві непогані захисники, є центральні. Я думаю, що вже б могли б і в збірну викликати Батагова. От про нього пишуть. І дійсно, це дуже талановитий футболіст, який був в Зорі, а зараз в Ту-, в Туреччині. Тому я думаю, що скоро ми і його побачимо за збірну. Ну, а це розраховувати, ви знаєте, я ж не, не працюю в збірній і, чесно кажучи, скажу так, якби навіть було запрошення, я не знаю, чи я б прийняв його. Так як ото кажуть, є дві команди у нас в Україні, я не ображаючи ці дві команди. Ну, я себе не бачу там тренером, тому що я, мабуть, не зміг би спрацюватися з керівництвом і з тими. Я людина дуже проста і завжди говорю все, як є, напряму. Ходити комусь щось гладити, це точно не мій. В принципі, не мій спосіб. Я привик працювати так, як є. Тому я думаю, <laughs> я працюю там, де мені комфортно, там, де мене запрошують. Це саме головне. Отак от.
Мгм.
Е, Скажіть, будь ласка, там чи за тиждень вже буде домашня гра з Карпатами заключна? Чи є якась додаткова мотивація, тому що е, з, там, з першого кола у нас залишився такий невеличкий боржок, скажімо так, за ту при, прикру виїзну поразку. Чи є, буде якась там доп. Мотивація в команді?
Поразка то, люба поразка то прикра. три нуль, один нуль. Для мене взагалі немає різниці, чи один нуль, чи два один, чи три два, чи три нуль. Завжди це тут всередині все клокоче і завжди хочеться реваншу. Тому ми, я також хочу. Саме головне, щоб ми не, не накрутили себе на щось лишнє. Треба виходити грати. Це такий же суперник, як і всі. І треба виходити, просто грати з ним. Тим більше ми граємо вдома при підтримці наших е, фанатів. Тому, я думаю, будемо готуватися, а там як воно буде, я не можу сказати. Ну, я думаю, як я хочу перемоги, також хоче і їхній тренер. Єдине, що я скажу по тому всьому, ну, може мене знов почнуть там е, наказувати, чи як там. Руку я точно не пожму ні одному тренеру цієї команди. Після тих слів, які я почув в адресу клуба «Кривбас», мене ніхто не заставить підійти і подати руку. Це точно взагалі. Хай що хоче, те й роблять.
Поки вони не зроблять вибачення, не переді мною. Я людина, я такий, як і всі. А перед клубом Кривбас. За ті слова, що сказав помічник головного тренера. Вечора, а Одесі перемог і ні в коїм разі не вилітати з прем'єр-ліги.
Гарного вечора. Бережіться.
Я бачу, у вас клуб хочуть купити, може якраз все наладиться. Налагодиться.
Вже двадцять п'ять років кажуть.
Славік, тебе не бачив сто років.
Вже двадцять п'ять років кажуть, що клуб хочуть купити. Але купляють не завжди.
Значить, куплять.